Дитячий алкоголізм – явище, яке призводить до виродження суспільства та руйнування основ держави. І поки ця держава приймає закони, а підприємці їх не виконують, ці от дітки банально спиваються. Дивитись на це громадським активістам Житомира не під силу, тому вчора вони влаштували рейд.
Можна е, чернігівське еко традиційне?
Почему? Потому что Глуховские отряды до сих пор за нас с поляками пьют водку.
Дивіться. Чернігівське.
Но наши же были эн ка вэ дисты, делали то же самое, что и делают сейчас, понимаете? Где гарантия, что они засланы казачки?
Да.
А? Где они засланы? Есть гарантия? Нет.
Цьому хлопчині шістнадцять років, але документи перед купівлею пива у нього продавчиня не запитала. А чому ви не питали його? Ви знаєте, що не можна продавати?
Потому что конец рабочего дня, я уставшая.
Це кіоск на зупинці громадського транспорту біля торговельного центру «Дастор» на вулиці Перемоги. Про те, що тут продають алкоголь неповнолітнім, активістам повідомили місцеві мешканці.
Вирішили це перевірити і, на жаль, в першій же торговій точці ми виявили незаконний продаж неповнолітній особі пива.
Активісти одразу викликають поліцію, але першою приїздить менеджер торговельної точки.
Ви взагалі проводите консультації, е, розп- роз'яснюєте продавцям, що продавати неповнолітнім?
Звісно, проводимо.
А що ж це сьогодні відбулося?
Не знаю, може, кінець робочого дня, продавщиця сказала.
Минуло двадцять п'ять хвилин з того моменту, як активісти викликали поліцію. І ось е, зараз приїхала, приїхав наряд, і вони зараз будуть розбиратися і складати акт.
Поліція запрошує всіх учасників події до міськвідділку, аби там оформити протокол. Полісмени складають протокол адмінпорушення за чотири з половиною години. Продавчиня відмовилась підписувати протокол та коментувати це на камеру. Активісти переконані, що рейди змусять підприємців працювати за законом.
Щоб в торгових точках не продавалися неповнолітнім людям алкоголь, і для того, щоб і надалі підприємці створювали робочі місця, створювали свій бізнес, але цей бізнес не має будуватися на здоров'ї підростаючого покоління.
Мотивація активістів обґрунтована, адже всі бачили, що відбувається на вулицях міста біля кіосків уночі.
Якщо державі не потрібні здорові люди, то хай тоді гроблять, як роблять зараз. Хіба це можна? А тепер є питання, а хто за це відповідає?
Це питання ми задали наступного ранку прес-службі обласного управління поліції.
Продавцю загрожує покарання у вигляді штрафу від тридцяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Сьогодні цей протокол буде направлений на розгляд до адміністративної комісії міста Житомира.
Крім того, е, працівники поліції направляють повідомлення до фіскальної служби на власника цього торгівельного закладу, де вже вирішується питання про позбавлення його ліцензії.
Свою роботу активісти та журналісти зробили. Складений протокол направили до міської ради. Слово за чиновниками та телеканалом С К один. Ми будемо слідкувати за розвитком цієї справи. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.